Всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні хочу хвалитися. <laughs> Нескромно сказано, але насправді проробила дуже велику частину роботи і хочу вам показати, що саме. Нарешті, нарешті засипали ось цю нашу клумбу вздовж паркану. Робила я її ще минулого року навесні і лише зараз дійшли руки, аби зробити тут відсипку. Насправді найбільша проблема зробити тут відсипку полягала в тому, що в нас не було тачки. <laughs> Не було чим возити той щебінь. Ось, нарешті ми її купили. Не така там якась сильно дорога затратна річ, але весь час було не до того. Нарешті ми її купили і буквально там за вечір чоловік це все засипав. Тут зробили ось так каменем, тобто відділили, бо отут я хочу засипати корою все-таки. І теж нарешті цю клумбу застелила, бо і тут прибрала багато ґрунтопокривних у мене було рослин, але через те, що сюди кинулась перійка, нереально було її вибрати, вичистити, і це, ну, вона просто глушила все, і впереміжку з ґрунтопокривним. У мене тут ясколка була, камнеломка, ну, все це довелося забрати звідси повністю і застелити. Причому застеляла з таким не агроволокном, а такою агротканиною. Вона трошки щільніша, міцніша і, ну, писало принаймні в інтернеті, що це найкращий варіант, аби побороти пирій. Інакше з ним не впоратись. Тут так трохи розвиднілось, бо насправді вже було сильне загущення по рослинах, мені це не подобалося, і зараз виглядає ок. Я тут все позастеляла, але залишилось тільки ще докупити кори і засипати. Ось так виглядає зараз ця клумба. Багато в мене ще просто тут є тюльпанів, гіацинти, то деякі місця я так не закривала, бо знаю, що вони в мене там є. І, власне, це закривання я перенесла на весну, аби точно бачити, що у мене де проростає, бо восени вже їх не видно і не знаєш, що де є. Так, покажу вам далі. А тут зробила з каменем, тут собаки бігають, тут вони все одно все розгортають, і немає сенсу щось інше робити. Так, тут вже зараз так гарно виглядають. Виділилися рослинки, то вони тут теж було закрито просто агротканиною, і ну, так не видно їх було. А зараз тут такий для них гарний фон з'явився, і дуже мені подобається, як воно виглядає. А ще як все розростеться, буде великим. Взагалі рослини, мені здається, вдвічі виросли від того, як я їх садила. Гарно виглядають такі великі камені на цій клумбі. Ну, треба буде ще нам їх сюди довести. Ну, це ті, що були в нас на ділянці, ми просто їх сюди позносили. А так, поки більше немає, то так. Ось так виглядають мої рослинки. Ой, дивіться, який гарний приріст коніка дала.
Красуня. Реально вдвічі виросла, я десь такою її садила минулої весни. Так, кедр дає приріст. Ще залишається в мене ця ділянка недороблена. Дуже гарно, до речі, виглядають ось ці трави. Це вівсяниця, і я її розсаджувала сама. У мене був один кущ, я з нього ось тут, не знаю, штук 10 наділила, теж садила такими маленькими пір'ячками, вони ось за сезон виросли. Головна фішка цієї рослини, що її треба стригти. І стригти досить часто. Я там, не знаю, разів 5 за сезон стрижу, можливо, навіть більше. Вони класно виглядають і літом, такі м'ягесенькі, м'ягесенькі. Ростуть швидко, невибагливі. І літом, і зимою гарно виглядають. Треба ще дещо тут подорозсовувати, вирівняти ті камені. Це, до речі, звичайний щебінь, такий будівельний, який використовується, це найдешевший матеріал, яким можна зробити відсипку. Отак. Краса. То можна так інфаркт дістати. Сижу, чую, щось шкрябається і не розумію, звідки той звук. Дітиська притащили хруща до хати, поставили його в коробочку. Він вибирається на волю. Мами, хлопчики, у вас теж такі пригоди, як у мене? То капець з тими хрущами, вони півночі їх ловлять. А я насправді їх дуже, ну не те, що боюсь, я їх гидуюсь. Я би ні за що хруща в руки не взяла. А вони на випередки мені приносять кожен свої трофеї і дають. Капець. Тепер усі наші вечори проходять в ось таких полюваннях за хрущами. Діти беруть ліхтарик і їх відшукують. Красота, ну де таке ще може бути в місті? В селі таке інше дитинство зовсім зовсім. До речі, про дитинство. Вирішили ми нарешті таки дітям насипати піску в пісочницю. Хто пам'ятає, минулого року ще робили таку дерев'яну, самі з кришкою такою, аби закривалося від котів, від дощу, від бруду.
Що ти робиш?
Допомагаю йому.
Розкажи ще раз, що ви робите.
Допомагаю.
А що ти допомагаєш? Що ви таке робите?
Пісок насипаю.
Наша.
Тато має велику лопату.
Угу.
Я міг міняти їх, цю лопату. Яку ще ми забиваємо?
Ти куця.
Ми забиваємо.
А для чого тобі пісок?
Що?
Що ти будеш тим піском робити?
А сипати у пісочницю. А це така штука, дівки, що камінчики може це туди попасти.
Знову ж таки, пісочницю ми не могли ніяк доробити не через те, що ми ледарі, а через те, що нам дійсно бракувало ось такого гаджета. Як виявилося, це одна з найпотрібніших речей в будинку, в заміському житті. <laughs> Завжди щось та й десь кудись треба перенести, перевезти. І ось така тачка то є дуже важлива річ в господарстві. Пісок у нас був ще раніше, залишився від будівельних робіт якихось, так само і щебінь, в принципі, вони у нас там перед будинком, перед воротами на дорозі були, хочемо також там гарно розрівняти все вже, вичистити і зробити там нормальну парковку для наших машин. Незважаючи на те, що це не була пісочниця, просто купа з піском посеред дороги, діти все одно там бавилися, все одно в нас там були іграшки, вони любили там сидіти. Тому зараз я дуже тішуся, що ми це заберемо з дороги, і вони вже будуть якби в безпечному місці в мене перед очима, і я не буду хвилюватися. У нас якби не є дуже проїзна вулиця, тут багато чужих, в принципі, взагалі ніхто не їздить, але тим не менше це все одно дорога, це діти, і аби не стояти над ними і кожну хвилину їх не пильнувати, то я можу ось тепер їх мати тут перед очима. А на цих кадрах, друзі, запрошую вас разом з нами на провідну неділю відвідати околиці нашого села.
Важко, Устимко? Дуже важко.
Щороку традиційно навесні ми їздимо у цей ліс, ми, в принципі, часто туди їздимо, але ось навесні це особлива любов, особливе місце сили і енергії. Дуже ми полюбляємо такий вид проведення свого часу недільного відпочинкового. Заряджаємося енергією від весняного лісу, це щось фантастичне, коли немає ще комарів, якихось набридливих інших комах, мух, все таке свіже, зелене, око тішиться, ще немає задухи якоїсь там, не жарко. Просто ідеальний час, аби відвідувати ліс.
А ще це ще одна можливість і нагода десь вигуляти дітей, де не треба їх контролювати, пильнувати, де вони, як то <laughs> можна сказати, на самовигулі. І, знаєте, колись в моєму дитинстві завжди казали, що кричиш, в лісі будеш кричати, то ось <laughs> ми їм дозволяємо в лісі нормально покричати, викричатись, вибігатись, видурітись і отримати втому таку приємну завжди після поїздок до лісу чи десь ось на таку відкриту природу, як я називаю, діти стають трохи спокійнішими, мені здається, і більш контрольованими. А коли їх є троє, то це супер важлива опція, і завжди треба планувати в своєму дозвіллі саме якісь такі активності, бо діти дійсно вигулювалися, от буквально. Також по дорозі ми ще заїхали тут на Щуриху. До речі, писали мені мої глядачі, що знають про це місце, що дехто навіть тут проживає в околицях або навіть в цьому ж селі і пізнають в моїх відео свої рідні краєвиди. Так, тут справді дуже красиво, дуже гарна місцина, а зараз, коли ось ще навесні немає високих трав, не позаростало все, ну мені просто це нагадує якісь швейцарські пейзажі. Так красиво, особливо ось цей яр з таким зеленим килимом, дуже красиво. Ми так кайфанули від цієї подорожі, буквально там кілька годин провели на природі, а стільки отримали краси для ока і для душі, просто не передати вам словами. Тому ділюся з вами цим відео, аби ви також могли насолодитися і отримати порцію такого <laughs> позитиву, краси і натхнення. Все ж таки наша природа, наша країна найкраща. Не знаю, можливо, десь, та неможливо, таки є десь інші фантастичні місця, але ось коли ти бачиш свої рідні, що вони також не менш варті уваги, то ще дуже важливий момент навчитися це цінувати. Ми стараємося різними способами привчати наших дітей до любові, до рідного краю, до рідної природи, до своїх пейзажів, не шукати чогось чужого, там, чужорідного нам, а приймати і любити своє. То ось через такі поїздки, через такі мандрівки, мені здається, це вдається якнайкраще. Адже діти вчаться найбільше на прикладі батьків. А це, друзі, мої подруги вирішили мене привітати з днем народження ось такий незвичайний, нетрадиційний спосіб. Ми були на майстер-класі з гончарства чи ліпки з глини, не знаю, як правильно воно називається, але було дуже цікаво.
Скільки ж тут краси, такої рукотворної краси. Просто не віриться, що все це зробили люди, що в них ось така фантазія, що можна ось так себе проявити. А ще під час цього майстер-класу був такий спокій, не знаю, як вам пояснити свої відчуття, але таке якесь занурення в себе, пізнання себе і як це бути в моменті, то це справді саме про ось цю історію. Дуже вдячна своїм друзям, що вони бувають <laughs> такими креативними і можуть придумати якісь такі нестандартні історії, нестандартні проведення часу, бо, знаєте, там посидіти в ресторані чи якось на природі навіть відсвяткувати день народження, то це вже, знаєте, нікого таким не здивуєш, і якби ми і так це робимо не святкові дні, а ось так провести свій час, то це було дуже класно. Важко нам було вибратись, важко нам було організуватися всім разом, бо в кожного свої якісь вже є справи, якісь своє життя, якісь свої обов'язки. Вирватися мені від 3 дітей це було також дуже складно, але тим не менше. Я дуже рада, що змогла знайти час і можливість там залишити діток і провести цих 2 години в ось такій справі. Це дійсно було дуже-дуже потрібно і в такий, знаєте, потрібний для мене момент. А ще це такий, знаєте, класний формат нового виду спілкування в інших умовах, в інших якихось обставинах. Якось по-іншому воно зовсім було, і настільки натхненно і наповнено я себе почувала після цього майстер-класу. Такий був якийсь спокій, не знаю, умиротворення. Можливо, це через те, що задіяні руки, за те, що руки задіяні з природніми матеріалами. Глина – це ж частина <laughs> нашої землі, і воно так теж віддає свою енергію. Також це була творчість, тут можна було зробити все, що заманеться, все, що хочеш, проявити свою фантазію, свою творчість в будь-якому руслі. Тут було обмеження тільки в розмірах, бо їхні печі для випікання потім цієї глини, вони обмежені по розмірах, а так, то все можна було фантазувати, все, що хочеш. Чи горнятко, чи тарілку, чи вазу, чи навіть просто якусь свою форму, все, що подобається, можна було втілити на цьому майстер-класі. Єдине, що також що було обмеження по часі. У нас було 2 години на все про все і на те, щоб зробити виріб і щоб його пофарбувати. А потім уже десь через місяць ми маємо їх забирати, ці свої вироби.
До речі, хочу дуже сильно подякувати усім глядачам, підписникам, хто написав мені привітання під попереднім відео. Це надзвичайно приємно. Дякую за усі ваші побажання. Нехай вони до вас повертаються сторицею. Дякую, що ви весь цей час залишаєтесь зі мною, щось поділяєте, якісь мої погляди, щось ні. Але тим не менше ви проходите цей шлях разом зі мною, є співучасниками мого життя, тому дякую вам також і за це. Що ж, друзі, ось така краса в мене вийшла. Дуже задоволена часом, який ми провели в такий спосіб. Такий спосіб відсвяткувати свій день народження було дуже класною ідеєю. Буду на цьому завершувати своє відео. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, трішки надихнулись, відпочили, відволіклись, трішки, можливо, десь посміхнулись, а десь народилися у вас нові плани на нові звершення. Дякую усім за перегляд, дякую вам, що залишаєтеся зі мною, лайкаєте, коментуєте і підписуєтесь на мій канал. Це дуже важливо для моєї мотивації, також для мого розвитку і бажання щось робити та публікувати. Дякую усім, до зустрічі в нових відео, всім миру і добра, цьом, па-па!